Вітаю! Я Алана Точій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» Заїхали в гості в Сошичненську громаду.
Сошичненська громада знаходиться в Камінь-Каширському районі Волинської області. Адміністративний центр – село Сошичне. До складу громади входять 12 сіл.
Про життя Сошичненської громади, місцеві колективи, волонтерство нам розкажуть місцеві мешканці.
Ой, на болоті сніжок випав, ой, там козачко з коня упав. Ой, упав же він та й лежить, коли дівчина прибіжить.
Наш колектив з'явився в 1995 році. Засновником цього колективу є Химчик Надія Петрівна. З самого дитинства я теж була учасником цього колективу і перейняла, можна сказати, естафету у 2011 році. Співаємо ми обрядові пісні, родинно-побутові, але в основному в нас є в репертуарі це обряди веснянки, ягідний обряд, весільний обряд, обряд жнива, обжинки і, звичайно, колядки, щедрівки.
А скільки в колективі взагалі налічується дітей?
20 дітей, але в загальному ходить більше. Ми є учасниками багатьох конкурсів, але на даний час більше беремо участь у благодійних конкурсах. Половина коштів відправляється на допомогу нашим Збройним силам.
А взагалі якісь зараз, от майже вже 2 роки повномасштабне вторгнення, якісь робили самі благодійні концерти, залучали?
В основному колядки, щедрівки. Цьогоріч наш заклад разом з нашим колективом наколядували 82 тисячі 900 гривень. Оце ми вчора порахували. А під час новорічних свят організовували благодійні концерти. Класи в основному виступали, і наш колектив долучається, і різдвяна ярмарка була. То на цій ярмарці, щоб не помилитися, 40,5 десь тисяч.
І всі кошти спрямовуєте в благодійний фонд, чи ви щось закупляєте, чи ви десь передаєте конкретним?
Так, в нас в селі існує благодійний фонд в сільській раді, і конкретно нашим хлопцям, того що наших хлопців багато захищає зараз наші рубежі, і адресну допомогу.
Угу.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми та зі сходу батька виглядає, мати з дітьми та зі сходу батька виглядає.
Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, про ваш музей. Скільки років вже він створений і які саме тут експонати у вас принесені і яка їх цінність?
Ну, музей створений, можна сказати, з того початку, як створився наш колектив. Але спочатку в школі була створена просто музейна...
Це в 90-х роках.
Так, 95-й рік. Просто музейна кімната. Її згодом назвали «Батьківська світлиця». Це була маленька кімнатка, і так зусиллями педагогічного колективу, батьків, за ініціативи Надії Петрівни стали приносити деякі експонати. В кого що було? Глечики, макітри, рублі, вишивка, зразки рукавів, в кого що було. З 2007 року музей був зареєстрований у Міністерстві освіти при навчальному закладі.
Угу.
Є керівник музею, який слідкує за поповненням фонду.
Угу.
При музеї працює рада музеїв, яка складається з учнів. Ну, звичайно, вони є учасниками нашої берегині. Це костюм, ну, більш сучасний, 80-х років нашого будинку культури.
Ага.
Розумієте? Та якби чоловічого одягу в нас дуже мало збереглося.
Угу.
Більшість жіночий одяг. Це костюм нареченої. В нас теж такий є обряд, побутова картина, дитячі забавлянки на вулиці.
Угу.
От саме найчастіше ми з ними виступаємо.
Чому така назва? От скажіть, як воно правильно називається?
Кукудеркайло.
Куди?
Кукудеркайло. Ми трошки зобразили та якби макет тієї гри. Чому? Того, що брали жердину, ішли на жердину дітки і ложили дошку, і так гойдалися.
Угу.
Одна дитинка сідала тут, друга тут.
Так.
А ми, щоб мали можливість виступати, брати його як реманент на сцену, то зробили в такому вигляді.
Розкажіть про освітні заклади, про укриття. Чи вдалося вам все ж таки після повномасштабного вторгнення відразу ж сісти за парти з вересня місяця з 22-го року, чи, можливо, ви пізніше? І як сьогодні налаштовані от вже школи, чи всі мають укриття, всі працюють?
Одна тільки школа не має укриття, то Стобіхівська гімназія не має укриття. Всі інші мають укриття, навчаються денна форма навчання, а Стобіхівка навчається очно.
А як вдалося укриття довести до дуже такого позитивного стану, щоб дітям було там комфортно?
Ну, виділялися кошти для ремонту, і батьки виходили, допомагали своїми силами робити спільна співпраця жителів, батьків з громадою.
Спільна співпраця. Пані Галина, розкажіть, будь ласка, вашій школі вже скільки років, і ми бачимо, що вдалося все ж таки трішки зробити ремонти, покращити умови перебування для діток. Які плани ще надалі?
Наша школа святкувала ювілей 30 років з дня відкриття цього нового приміщення. І якщо говорити за 30 років, ось по суті тут є наші учні, то в якому стані була школа під час відкриття і в якому стані вона зараз, то це просто навіть уявити людині, яка цього не бачила, неможливо. Старалися за цей період зробити все силами вчителів, працівників, звичайно, з допомогою батьків, дякуючи ним. Ну і, по суті, ось таке приміщення, яке ви сьогодні бачите, ми досягли такого результату. Плани на майбутнє. Будемо старатися працювати, будемо старатися далі вкладати свої сили. Ну, але першочергове зараз наше завдання – допомагати армії.
А яким чином ви допомагаєте? У вас є якийсь волонтерський фонд, чи, можливо, при школі постійно діючі є?
Ви знаєте, фонду ми не створювали, але в нашій школі постійно з першого дня ведеться волонтерська, ну я б не сказала волонтерська, це занадто, мабуть, голосно сказано, але ми проводимо цю роботу спочатку, як тільки з перших днів, ось це приміщення було повністю облаштоване, все під в'язання сіток. Ми створювали ярмарки солодощів, це були благодійні концерти, готували, допомагали армії, відправляли посилки не лише із продуктами харчування, з теплими речами. Щедрували разом із дітьми, педагогічний колектив. Перед новорічними святами ми відправили більше 30 вітань суто нашим сільським захисникам. Це 11 посилок силами нашого учнівського колективу, вчительського, батьківського відправили на передову. Десь до 15 хлопцям, які на території тут ближче трошечки наші, і тим, хто вже звільнився із лав Збройних сил, просто діти ходили з сувенірами і з привітаннями вітали із святами. Ось така у нас була акція шкільна.
Мій храм і дім у цьому навчальному закладі вже 36 років. То ми тут одна родина. З початку 25 лютого ми згуртувалися, організували і в школі, і в будинку культури, і навіть маємо таку відзнаку, саме наше село, яке було визнано на рівні нашої країни за колективне волонтерство, третє місце. І їздили за цією нагородою до столиці Києва в Дім освіти. От, у червні місяці. А дівчатка, розкажіть.
Складалися, привозили різні продукти своєї домівки, консервації, сало, різні речі теплі для наших захисників, писали листи. І ми відправили цю посилку, і нам за ту посилку відправили ось такого красивого прапора.
Розписано, так? Це всі ваші хлопці розписалися вам в подяку, так?
Розписаного прапора. Так.
Розкажіть, будь ласка, про ці набори, як виникла ідея їх створення і що саме туди входить?
З початком повномасштабного вторгнення ми всі активізувалися, почали активно працювати, допомагати нашим захисникам, також переселенцям. Педагогічний колектив готували бутерброди, пироги, котлети, вареники, різноманітну продукцію, морозили в відерця, відправляли на вокзали, на фронт, в міста, які потерпають від обстрілів, це і в Харків, це і в Херсон, куди хоч їздили наші продукти. Діти формували вітамінні набори. Що ми туди вкладали? Туди клали ми сухі яблучка, грушки, горіхи, малину сушену, лимон сушений, цукерки, курага та інші сухофрукти. Ну, звичайно, любов і бажання якнайшвидше перемогти. Ну, але ж наші бажання не так швидко здійснилися. Тобто протягом оцих майже 2 років ми постійно формуємо ці набори з дітьми і відправляємо нашим військовим. Кожен той набір ми вкладали браслетик, або якийсь сувенірчик, або з бісеру сплетений прапорець. От ці дівчата постійно протягом всього періоду, з самого початку війни, наші надійні помічники. За першим покликом вони приходять, допомагають, ми разом з ними робимо окопні свічки.
Кажіть, от що саме ви робите?
Я малюю ілюстрації, далі їх сканую, перетворюю У листівки, замовляю друк в Києві і продаю.
Так.
Це листівки. Далі створюю та сама методика закладинки, лише там чіпляю підвіску або без підвіски, хто як бажає.
Угу.
У мене дуже багато аудиторій такої читаючої, там людей прямо іконостаси з книжок. Ну, я ніколи навіть не думала. Я спочатку ставила в пріоритет листівки, а потім вже закладинки, а виявилось навпаки.
Угу.
Коли я побачила, що люди зацікавлені, я почала активно малювати, оце розповсюджувати. У мене більше 100 видів закладинок, так само і листівок. І коли вже почалася війна, я зрозуміла, що люди інколи хочуть не просто купувати, а хочуть ще й виграти. А коли ти робиш донат, і плюс ще можеш виграти за 30 гривень на номерочок, всього-навсього 30 гривень.
Угу.
Ну, скажіть, ну що є 30 гривень?
Угу.
То за 30 гривень можна виграти цілий пакунок листівок, закладинок. Далі ще в хід пішли кашпо з гіпсу, я їх замовляла і сама розмальовую. Я там для різних прикрас або для вазончиків.
Угу.
Далі почала малювати, ось нещодавно намалювала ілюстрацію для волонтерки з Ратна про траурний кортеж. Там розповіли, як зустрічали вночі, і хотілося їм зафіксувати це. Створила ілюстрацію, і мені в знак вдячності, я не захотіла нічого, тому що це благодійність, мені відшили 10 прапорів.
Угу.
Ну, я, відповідно, сказала, що всі прапорі це я буду розмальовувати так само на лотерейки. В одній лотерейці я розмалювала прапор свого однокласника. Він мені віддав на лотерейку і сказав, що гроші потрібні всім зараз нашим ЗСУ.
Угу.
Коли він віддав того прапора, через певний час він трішки пошкодував, тому що там були підписи його побратимів, яких вже немає. І сестра написала, чи можна якось його виграти, <laughs> вернути. Ну, відповідно, я малювати ж не буду.
Угу. Угу.
Я кажу, ну давайте так, я намалюю ще один. І той, хто виграє, я з ним просто договорюся. Так само я позбираю підписи хлопців. Ну, ми так утрясли ніби. І Іванові ми нічого не говорили, однокласнику. Тобто ми чекали його дня народження, і коли в нього було день народження, йому подарували саме його прапор, він був просто в шоці, тому що він вже попрощався, а в лотерейці виграла прапор я. Уявляєте? <laughs> Я його виграла, я його просто подарувала. Я так хотіла його виграти, щоб вернути йому, бо я знаю, яка це пам'ятка. І після того я вже почала малювати прапори, тому що люди хочуть більше, ну всі хочуть подарунків, якби так.
Угу.
А тим більше, що прапор це дуже класно, тим більше, якщо зараз можна позбирати підписи і своїх друзів, родичів, кому хочеш подарувати військовим, ну це дуже цінно.
Угу.
Ось цей прапор, наприклад, попросила Олена Приходько, це родичка мого однокласника, цього Івана, що я розповідала.
Угу.
Її чоловік служить, вони теж захотіли оце зібрати підписи, розмалювати і теж розіграти в лотерейці. Це для них теж зробила.
Угу.
Теж безкоштовно, тому що вони і так платять свою ціну, бо її чоловік, тато дитини постійно на війні, вони своє вже платять.
Угу.
А ось це буде наступна лотерейка, це в неділю більше всього запущу. 30 гривень номерочок, <laughs> відразу рекламу.
Угу.
То може брати будь-хто участь. Ставлю ціну завжди маленьку, тому що щоб це могли взяти участь. Так само і дівчата, наприклад, так, та будь-хто.
Більшість.
Дітки навіть приносили мені в школу це на урок, там я хочу взяти участь, тих 30 гривень, я записую. Ну, дуже класно. І в мене є одна така людина, яка дуже часто мені донатить великі суми, там 2 тисячі, 1000 гривень. Вона власниця магазину вітамінів, її чоловік теж служить, і вона оці відсотки на ЗСУ вона скидає так на різні збори, і більшість любить мені донатити. І вона ось за один раз вирішила мені зробити подарунок і надіслала мені ось таку марку Валерія Падителя. Це він підписав, їй хтось надіслав, вона дуже велика прихильниця цих захисників Азовсталі. Оце вона мені прислала, то я тут бережу як <laughs> зіниці ока. Коли почалася війна, це 2 місяці я нічого не малювала зовсім. А потім я вже почала проводити благодійні лотерейки, це суто всі гроші були на ЗСУ. В минулому році це 48 тисяч, здається, за рік получилося задонатити.
Вдалося зібрати.
А цього року це було 144 тисячі.
Розкажіть, будь ласка, в вашому старостинському окрузі з 2014 року займається волонтерством, ну, багато людей, так, якби, але є люди, які займаються сьогодні саме для військових дуже унікальними, цікавими речами. Розкажіть про це волонтерство.
Справді, волонтерство почалося з 2014 року. Дуже багато хлопців пішло захищати Україну на схід. І розпочалося наше волонтерство. Саме є в нас така людина, як Баран Олег Олександрович. У 22-му році, як розпочалася війна, Олег пішов захищати нашу країну. Далі він звільнився і почав їздити в зону бойових дій. На сьогоднішній день він, напевно, щомісяця відвідує зону бойових дій, проїжджає там тисячі кілометрів і до кожного з наших хлопців заїжджає. Крім Олега Барана, в нашій громаді є такі у нас депутати Дрипа Віталій Вікторович, це є директор школи, та Семенюк Віктор Трохимович, також депутат сільської ради. Вони постійно, Дрипа зі школи допомагає, Трохимович постійно допомагає пальним. Люди в наших селах також постійно задіяні, допомагають хто коштами, можливо, садочок. У нас, наприклад, працівники закладів культури постійно допомагають, печуть пиріжки, вареники постійно варимо, хліб. І так, допомагаємо волонтеру. У нас є приймак Анатолій Йосипович, який має свою пасіку та має свою кузню.
Ага. Так.
Для хлопців почали зараз кувати скоби і пічки такі робити, буржуйки. Ще один у нас є пенсіонер Качук Петро. Це він допомагає Анатолію Йосиповичу, і вони вдвох вже люди пенсійного віку і займаються всіми скобами.
Все рівно ж все ж потрібно.
Матеріалами забезпечували люди з села, наші меценати, і також депутат Віктор Трохимович долучався до цього.
Угу.
З 2014 року їжджу своїм транспортом. Але бачу, що є потребність якби збільшені возити допомоги. І ми зібралися з друзями, знайомими і якби по Поспілкувалися, що вирішили, що треба більша машина. І слава Богу, що друзі, знайомі, близькі мені люди, які довіряють мені, які допомагають мені. Дуже в короткий час ми зібрали на машину. Купили собі великий спринтер, яким ми зараз будемо возити допомогу.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, про ляльки-мотанки. Коли ви їх розпочали робити і чому саме ляльки?
Моя бабуся з Східної України. І вона завжди, як я була маленька, я виросла з нею з 9 місяців без батьків. І як була я маленькою, вона мені завжди ті ляльки робила. Робила такі пілінашки, як такі лялючка, як дитинка запеленана. Клали в таку лялючку, як дитинку забирали з колисочки, то клали туди лялючку, щоб туди не вселилася, ну, якийсь злий дух туди не...
Угу. Угу.
І ще обкладали 7 лялючок, таких маленьких пілінашечок. Клали ті лялючки, щоб вберегти дитинку від всякого зла. І мені дуже захотілося зробити цю лялючку. Просто для своєї, для дочечки найменшої, в мене 5 дітей. Цю лялечку зробила, і якось в мене так воно пішло, мені ще захотілося. Я стала цікавитися, які ляльки робили, в яких регіонах деякі ляльки робили, історію ляльки-мотанки.
Да.
Вона геть до Трипілля тянеться, ще за часів Трипілля от з'явилася. І от воно для мене таке вже стало невід'ємне, як то кажуть, від душі. І хотілося щось створити таке своє, ну не таке, як у всіх, а щось своє. І так в мене з'явилася така лялька-ничка. Лялька-ничка, довга спідничка. Піднімеш спідничку, знайдеш ничку. Це така пляшечка всередині <laughs> на подаруночок. От, таку, бачите, ну,
Горлишко є.
мене ці ляльки замовляють на весілля.
Угу.
Ще, ну, такі, ну, ще так би наречені ляльки. Відправила в музей зараз в Житомирську область.
Угу.
На весілля замовляють такі ляльки. В основному на подарунки для тих людей, в яких все є, і яким не знають, що дарувати. От замовляють такі ляльки. От така лялючка, це лялька-господиня.
Угу.
Таку ляльку, бачите, в ляльки обов'язково має бути нижня хусточка, верхня хусточка, нижня спідничка, верхня спідничка і перідничок, фартушок. От, таку лялечку ставив чоловік в куточок, самий червоний куточок, як зветься в селі.
Угу.
І щоб не сваритися з жінкою, він висловлював все ляльці, але так голосно, щоб дружина чула, про що він говорить, щоб в сім'ї сварки не було.
Угу.
От, ляльки-берегині, ляльок дуже багато різних видів є. Це лялечка така берегиня. Вона має хрестик на обличчі.
Угу.
Обов'язково робиться без голки.
Вона не має, ну, немає колючих предметів, щоб вироблялася. Мотається ниточкою, все скріплюється. Ну, зараз я використала клеєвий пістолет, щоб для віночка.
А зараз щось вдається вам це робити для волонтерки чи ні? І от як...
Я зараз <laughs> для волонтерства в'яжу носки для ЗСУ, шкарпеточки в'яжу.
Ага, шкарпеточки. А скільки вдалося вже шкарпеток зв'язати, так?
В цьому році десь пар 20-25 може зв'язала.
Вже вдалося.
Вчора знову відвезла.
Ну, це ви хлопці на передову, так?
Я відправляю тим, що я знаю людям.
Чи в госпіталі? Ага.
В основному, бо того року то я так віддала, там люди передавали. А в цьому році я сама тих, що я знаю, мені пишуть, хто потребує, я їм відправляю.
Розкажіть, будь ласка, про вашу творчість. Ви аматор, ви самоучка, я так розумію, так?
Так.
Якби на яких інструментах ви граєте?
Я граю на гармошці, на скрипці, на сопілці, на баяні, синтезатор, ну і соло те гітара. Ну і баян, то це вже для хорового того колективу нема найкращого, як баян.
Угу. Угу. А куди вдавалося їздити? Ви виступаєте самі чи все ж таки з колективами? Як більше вдається виступати?
Я їздив із фольклорними колективами, їздив із Вриданками, їздив із Ворокомлем, їздив із Нуйном, був у Харкові, був 4 рази в Києві, у Луцьку, ну всюди допомагав усім. Ну, що мене що грав ще дід, що потім став що батько грати.
Угу.
Ну, це я вже потім якось оволодівши тими інструментами, мені захотілося більшого.
А десь навчалися ще в спеціалізованих закладах?
Ну, ні, я так, ну, не було там, ну, чи можливості таке, як кажуть.
Музиці? Угу.
От, я так оволодів всіма, ну, самоучкою.
Самостійно.
З дитинства я любила іменно фольклор. Сама співала із 6 класу, ну, мене заставляли співати в основному російські пісні. «На Волзькому берегу», «Я люблю тебя, Росія» і так далі. І тут, коли було отримано незалежність України і ввели народознавство, треба було відродити фольклор. Для мене воно то було найрідніше. І побачили методисти району, що я це люблю, доручили мені організувати колектив у школі. Ну, а наші діти, нуйнівські, ну, взагалі, із народження славилися своїми піснями. І ми вперше виступили у Любешові. Тоді був обласний конкурс, я представила веснянки і ягідниці. То було Неперевершено. Всі члени комісії не могли вгамуватися, що то ми відродили те, що є. І через рік нам відразу дали звання зразковий колектив. Являюся з 2016 року керівником і назву дали ми «Нуйнівські співухи».
Ага.
В Луцьку кілька разів виступали, наш житель села каже, ну як вас назвати, ну як, давайте Нуйнівські співухи. Так і назвали Нуйнівські співухи. І від тих пір в 17-му році дали нам вже теж народний колектив. І з тих пір скрізь їздимо. В багатьох випадках ми виступали, що три покоління – баба, дочка і діти. І зараз є так, три.
За лісами високими і джерелами глибокими, на горбках між болотами поселились волиняни, так село зародилось, у світ появилось зі своїми піснями, соловів голосами, так село зародилось, у світ появилось зі своїми піснями, соловів голосами,
Гімн села ви тільки що проспівали. А хто взагалі написав його?
Написала цю пісню я. Просто натхнення було таке, щоб, ну, зміст такий, що дійсності ми село прославляємо тільки своїм фольклором. Ну, звичайно, працею, всім, але фольклором. Найбільше, що чути про нас і в газетах пишуть тільки через фольклор.
зі своїми піснями, соловів голосами.
Розкажіть про ваші костюми. От я ще співати, я так звернула увагу і бачу, що вони якби точно не сьогоднішні, не сучасні.
Ні, ні, ні. Є частина, що
Це
Ну, це фартух
сьогоднішні.
так, ну,
сучасний, а це,
От уже фартух сучасний,
так.
ну, жилет.
жилетка теж, оці вже більш сучасні.
Угу.
Через те, що, ну розумієте, все кажуть нам старовина, старовина. Воно ж то поношується, раз. І по-друге, ми в даний час набагато ширші, чим наші були баби. А це бабівське, не моєї мами, а це баби. Вона із 95-го року народження, 1895 року. Єдине, що ото рукав я зберегла через те, що тут було порване, а тут уже додавила біле. А є такі, що ще і нічого не робили. Ото, бачите, нічого не роблено. Це дуже старовинне. Це не їхніх мам, а їхніх бабів, а то навіть і прабабів.
Прабабі.
Угу.
Бувають такі сорочки, що до 100 років. Так само і спідниці. Вони ж поношуються. І буває, що трошечки перероблюємо і все. У нас і зимовий цей різдвяний одяг, сереняги. Ми співаємо давніші.
Співаємо просто.
Але, наприклад, от зараз брали участь три праздники в гості, то ми вже поєднали.
Минуле і теперішні пісні, бо, знаєте, війна, хочеться щось і про це співати.
Квітучій славній Україні, там дітки моляться тобі, війна страшна там нині, сину, народ твій плаче у журбі, війна страшна там нині, сину, народ твій плаче у журбі.
Не дивлячись на те, що йде війна, мої дівчата мають що на фронті, воюють від початку війни. От, де то Глина Павлівна, де вона? Глина Павлівна, чоловік, зять і син. Наташі пропав безвісті чоловік вже 3 місяці. Тамарі єдиний син. І теж від початку війни воює. Ніна, де? Ніна, зять Юрій. І ще одна сьогодні не прийшла, Марія Семенівна, бо впала вчора, слизько було, впала, травмувалася. Теж два сини. А тут її співає одного із її синів, Гриші, онучик, теж їздив на 3 праздники, грав Нового року дракончика, посівав геть усіх. І в Ані тато, Аня воно крайно стоїть, тато воює. Не дивлячись на це, ми маємо жити, маємо всьому світові казати, що нас не здолати. І ми переможемо.
Тепер ви знаєте більше про Сошичненську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточі на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!